Зараз, якщо на це не здатна влада, то на це буде здатна звичайна людська громада, яка хоче жити інакше. Тому сильніше вимагає змін. І ці зміни мають відбуватися не згідно якихось їхніх писаних норм, законів, правил, в яких вони вже самі не можуть розібратись, створюючи велику кількість юристів, які займаються різним профілем. Проблема має бути вирішена шляхом залучення політичної волі. І сьогодні наша громада вимагає нарешті чітких і якісних змін. Ми вважаємо, що було доволі доцільно, в першу чергу, зайнятися проблемою суддів, оскільки ця гілка влади користується найбільшою недовірою звичайних громадян. І спостерігаючи таких одіозних діячів олігархів, як пані Марина Якименко, котра має маєток приблизно за п'ять мільйонів гривень, ми просто не можемо замовчувати це далі, оскільки ситуація змагає до того, щоб зміни були негайно і зараз.